Збір нагород продовжується. Після тріумфу на львівському меморіалі Дем'янюка стрибун у висоту Андрій Проценко підкорив Росію. Херсонець пройшов два змагання – Кубок Москви та «Русская зима». Звідти поїхав двократним срібним призером. У дві тисячі дванадцятому Андрій Проценко вже приймав участь в Кубку Москви зі стрибків у висоту під музику. Тоді фіналіст Лондонської олімпіади з планкою у два метри двадцять сім сантиметрів став п'ятим. Цього року херсонець взяв реванш і з другої спроби все ж підкорив цю висоту. Для лідера світового рейтингу Івана Ухова не стало перепоною подолати два двадцять, а згодом і два тридцять. Проценко перепригнув з другої спроби знову. Коли судді підняли планку на шість сантиметрів, у секторі залишився один Ухов. Росіянину вдається не тільки обійти своїх суперників, а й встановити рекорд змагань. Херсонець Проценко, зупинившись на висоті два тридцять три, посідає друге місце серед дев'яти учасників і перевершує власний попередній рекорд. Наступним вдало взятим бар'єром для Андрія Проценка стали міжнародні змагання з легкої атлетики в приміщенні «Русская зима». Про престиж даних стартів говорять сім світових, декілька десятків континентальних і національних рекордів та досягнень. Свого часу у дев'яносто другому році до цього списку звитяг потрапила й українська бігунка Інна Євсєєва. Як і раніше, змагання королеви спорту вже у двадцять третє під одним дахом збирають найсильніших легкоатлетів з усього світу. Доволі зірковий склад з дев'яти учасників вийшов у стрибунів у висоту. Серед них олімпійські, європейські та світові чемпіони. Андрій Проценко з першої ж нагоди взяв чотири висоти. На двох метрах тридцяти одному сантиметрі з планкою херсонець вже не зміг домовитись. Результат два двадцять вісім дозволив нашому висотнику взяти срібло. А найкращий показник у вже п'ятикратного чемпіона і рекордсмена «Руської зими» все того ж Івана Ухова. восьмого лютого німецьке місто Арнштадт прийме міжнародний турнір зі стрибків у висоту. Туди має змогу потрапити і Андрій Проценко. Наразі спортсмен захворів, тому участь у змаганнях під сумнівом. Залишається побажати йому тільки швидкого одужання.